На Сумщині розшукують осіб, причетних до розгону мирних демонстрацій під час Революції Гідності. Наразі до суду спрямовано обвинувальні акти стосовно п'яти осіб, яких підозрюють у неправомірних діях під час Євромайдану. Серед них, нагадаємо, колишній прокурор Сумської області, прокурори та слідчі міліції, що незаконно оголосили кільком депутатам міської ради про підозру. А також колишній заступник начальника О М В С України в Сумській області, який взимку дві тисячі чотирнадцятого керував міліціонерами, що розігнали мирну акцію в Сумській обласній раді. Втім, наглядачі за дотриманням законів кажуть, таких осіб може бути більше. Тож прокуратура звертається до всіх повідомляти інформацію, яка б допомогла пролити світло на події вже майже півторарічної давнини.
Я ще раз хочу звернутися до громадськості з проханням надавати будь-яку інформацію, яка дасть змогу слідчим органам прокуратури встановити всіх осіб, причетних до тих подій, які відбулись, зокрема, у нас в приміщенні Сумської обласної, обласної ради.